Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Полтавщина із бюджетом на наступний рік і засідання позачергової сесії обласної ради. У Полтаві провели в останню путь героїв, що стали на захист України, В'ячеслава Козина та Наталію Стребкову. Коли полтавці планують відзначати Різдво і що говорять з цього приводу священнослужителі і науковці? Заборону Російської православної церкви на сесії міської ради сьогодні знову не підтримали. Не прийняли і дві програми щодо компенсації на закупівлю генераторів для ОСББ і підприємців. Повернулися із засідання наші кореспонденти.
36 з 42 депутатів сьогодні, 23 грудня, прийшли на сесію Полтавської міської ради. Серед них нова депутатка Оксана Лазаренко, яка отримала мандат замість відкликаного партією «Свобода» Юрія Бублика. Сама ж сесія почалася з непорозумінь. Представники фракції «Слуга народу» залишили залу засідань у повному складі. Їхні колеги-депутати кажуть, не зрозуміли, що сталося.
Є цілісне рішення фракції політичної партії «Слуга народу» Полтавській міській раді про те, що даний порядок денний, він не співпадає з тим, який порядок денний очікують бачити депутати і їх виборці. Я зараз говорю про те, що там не має бути закритих питань, не має бути шкурних питань, мають бути лише ті питання, які потрібні наразі військовим, переміщеним особам та відповідають інтересам громади.
Чесно кажучи, я не зрозумів позицію "Слуг народу" проголосувати порядок денний, внести свої питання і піти з сесії.
Вдячний всім депутатам, які зараз в сесійній залі, тому що сьогодні частина депутатів зробила демарш, встала і пішла, показуючи свою повну безвідповідальність перед громадою, перед своїми виборцями. Ця частина депутатів просто намагається розхитати ситуацію для того, щоб забезпечити якісь свої особисті інтереси.
Я не розумію. Приїхали хлопці з фронту, з передової, голосувати, хлопці-свободівці, і не пішли звідси, незважаючи ні на що. А ці з тепла, з добра сіли в свої автомобілі дорогі та і поїхали звідси.
На порядку денному 88 основних та 10 додаткових питань. Зокрема, депутати підтримали програму оборони «Полтавський спротив», ряд земельних питань та надали дозвіл на приватизацію приміщень у гуртожитках. Також депутати ухвалили рішення про звільнення з посади заступника мера з питань житлово-комунального господарства Євгена Ричку.
Одне із таких важливих питань кадрових було прийнято – це звільнення Рички.
Він написав заступник з питань ЖКХ, цю функцію буде нести інший зам, який по розподілу обов'язків виконує.
Попри дискусії, не підтримали депутати питання щодо створення індустріального парку. Чому так голосують, колеги, не розумію, каже депутат міськради Оксана Деркач. Додає, це питання не політичне, воно стосується розвитку міста, адже наявність такого парку у Полтаві надасть роботу близько 3 тисячам людей.
Це територія, на якій можуть розміщатись підприємства і вести діяльність, яку дозволяє ця територія. Наприклад, на цій земельній ділянці, про яку йде мова, розташоване найбільше родовище бішофіту. Хотілося б, щоб в майбутньому депутати все-таки голосували за такі питання, де є перспектива для міста.
Не підтримали депутати звернення деяких зі своїх колег до Верховної Ради, Президента та Кабінету міністрів щодо заборони в Україні Української православної церкви, а також ініціативу відключення вічного вогню та демонтаж пам'ятників Ватутіну, Зигіну й Пушкіну. Домовилися про детальніше вивчення і питання щодо програми компенсації на закупівлю генераторів для ОСББ і підприємців. До цих та інших питань депутати повернуться на наступній сесії, яка, за словами очільника тергромади Олександра Мамая, має відбутися на початку січня 2023-го.
Тим часом депутати Полтавської обласної ради ухвалили бюджет Полтавщини на 2023 рік. Сьогодні відбулася 20-та позачергова сесія восьмого скликання. Оборона та безпека залишаються у пріоритеті. Серед першочергових сфер також медицина, соціальний захист та освіта. Більше про це дивіться у наступному матеріалі.
На сесії Полтавської обласної ради, що відбулася у режимі відеоконференції, затвердили бюджет Полтавщини 2023. Він сформований у сумі 4,7 мільярда гривень. Це рішення підтримали 72 депутата із 73 зареєстрованих.
4,7 мільярда – це доходи обласного бюджету. У нас бюджет є профіцитний, тобто ми із тієї цифри, яку заклали, ми вже передбачаємо, що 400, близько 500 мільйонів гривень – це буде бюджет розвитку. Сам бюджет, він знову ж таки соціально орієнтований, бо під час війни ми можемо витрачати кошти лише на територіальну оборону, лише на медицину і не можемо витрачати кошти на капітальні видатки.
Бюджет розвитку 2023 більший за минулорічний. Його спрямують насамперед на програму підтримки місцевого самоврядування, медицину, зокрема реконструкцію комунальних закладів, утримання закладів освіти, підтримку переселенців та територіальну оборону.
Окрім підтримки місцевого самоврядування, ми хочемо значні кошти закласти і на територіальну оборону, тому що у нас вона буде Перша в пріоритеті на рік 2023 і 129 мільйонів ми вже заклали в програму.
Лариса Босенко, голова бюджетної комісії та депутат Полтавської обласної ради, говорить, кошти спрямують на розвиток громади, з них 200 мільйонів гривень на медицину.
Це приблизно понад 400 мільйонів гривень, половина з яких піде на медицину, і інша половина піде на розбудову нашого міста для внутрішньо переміщених осіб. Це один із критеріїв, таких основних показників.
Загалом на сесії Полтавської обласної ради розглянули більше 40 питань порядку денного, серед яких технічні та майнові питання, а також продовження дії деяких програм, зокрема для молоді та спорту.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із захисниками України В'ячеславом Козиним та Наталією Стрибковою. Про долю кожного з них та згадки тих, хто їх знав, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Я буквально в той день, коли потім вночі її не стало, я зміг прийти, ми декілька годин були поруч, побачились, поспілкувались. Ну і сподівались жити далі, поки пішло не так.
Вона і хлопцям, і дівчатам допомагала, інколи їсти готувала, інколи бинтувала, змінювала пов'язки, інколи врачам, коли не хватало медсестер, інколи їм допомагала.
Свято-Успенський кафедральний собор. Полтава прощається із військовою полку «Азов» Наталією Стребковою.
Ми звершили з вами панихиду, помолилися за спокій душі нашого полеглого воїна Наталії, яка власне життя своє віддала за незалежність, добробут України нашої.
У Полтаві Наталія Стребкова працювала перукарем. 2015-го познайомилася з чоловіком, військовим Азову, та пізніше переїхала жити до Маріуполя. Служила діловодом полку «Азов». Там же й загинула. Після прощання усі рідні та близькі колоною пройшли від собору до корпусного парку, щоб вшанувати пам'ять загиблої.
Цією вулицею ми гуляли з самого дитинства з мамою. Це її найулюбленіша вулиця.
Перше прощання із Наталією Стребковою відбулося у серпні у Києві. Після цього була кремація, розповіла її донька Ірина.
Ми з татом так домовилися, коли він ще був на Азовсталі, що якщо мамине тіло прийде швидше, ніж ми з ним з'єднаємося, воз'єднаємося родиною, то Я кремую її, вона буде очікувати, поки він повернеться. Ось він повернувся з полону, і ми з ним домовилися, коли ми це будемо робити.
Цього ж дня у Полтаві попрощалися із захисником України В'ячеславом Козиним.
Під час виконання бойового завдання в районі виконання завдань за призначенням загинув 19 грудня 2022 року від отриманих поранень, несумісних з життям.
Працював В'ячеслав до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України на заводі медичного скла. Знав його понад 10 років його колега Володимир.
На одному місці пропрацювала дуже багато років. Людина була дуже доброю, завжди він був на позитиві, ніколи не падав духом.
Був оптимістично налаштований, згадує останнє листування із В'ячеславом його колега по роботі Олександр Яковенко.
Добродушний, веселий, компанійський. Ми з ним зв'язувалися 9 декабря останній раз списувалися. Сказав, що не в тилу, ну розголошувати, понятно, що неможливо. Сказав, що вже не в тилу, воюємо.
У загиблого лишилася мати, дружина, донька.
Чергова пожежа у Полтаві. Під час гасіння врятовано 4 людей. Подія сталася 22 грудня в одній з квартир у багатоповерхівці по вулиці Юрія Тимошенка. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Почули отут запах гарі, ну якби такий. Я відкрив двері в під'їзд, а тут такий дим стоїть і все. Вже квартира горіла. Ми вивели бабусю з квартири, бо вона там зачахла б. Ну а далі чекали пожарних.
Я прийшов, вже пожарки тушили. Ну, я на п'ятому етажі поверхі живу. Казала жіночка, що ставила свічку за сина. І загорілась.
22 грудня об 11:30 до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу, що виникла по вулиці Юрія Тимошенка у Полтаві.
Займання виникло в одній із квартир на п'ятому поверсі багатоповерхового житлового будинку. В ході ліквідації загорання було врятовано четверо людей, серед яких власниця квартири.
О 12:12 займання ліквідували, говорить речниця рятувальників Полтавщини Яніна Любецька. Причину загорання наразі встановлюють.
І на Полтавщині поліція з'ясовує обставини травмування потягом мешканця Хорольської тергромади. За попередньою інформацією, поблизу залізничної станції Хорол пасажирський потяг травмував 66-річного місцевого мешканця.
Чоловіка госпіталізували до Хорольської лікарні. За даним фактом внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 2 статті 276 Кримінального кодексу України. Поліція з'ясовує усі обставини події.
22 грудня близько 22 години 45 хвилин до поліції Хорольщини надійшла інформація від чергового по залізничній станції про травмування чоловіка потягом. А чоловіка госпіталізували до Хорольської лікарні. Наразі поліція з'ясовує всі обставини події.
Абонентська служба Полтававодоканалу під час повітряної тривоги не працює. Та це не означає, що ваше звернення там не отримають. Щоб люди не чекали годинами у чергах, працівники служби перед входом встановили скриньку. Говорять, розглядають кожне звернення, залишене у ній споживачами. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Під час повітряних тривог абонентський відділ Полтава-водоканалу споживачів не приймає, однак має скриньку для письмових звернень. Щодня їх надходить близько півсотні, говорять фахівці.
По поливам, по повірки, замовляють повірку лічильника, зняття лічильника, ремонт лічильника.
Крім прямих обов'язків, часто доводиться виконувати і роль психолога, зазначають працівники служби обліку та реалізації.
Треба мати підхід до кожного особисто. Ми вже сидимо тут як психологи і бачимо, хто підходить з яким настроєм до нас. Тобто нам треба підстроїтись під абонента і згладити будь-який конфлікт.
Це психологічна допомога, і це кваліфікована допомога, і зворотній зв'язок з абонентами. Бо багато питань нових виникло зараз і з недостатнім водопостачанням, і по перерахунках, і з наданням субсидій.
Водоканал и молодцы. 5 баллов ставлю я.
Найгарячіше тут, у кол-центрі, за допомогою багатоканальних номерів зі споживачами спілкуються 12 операторів.
Нічого страшного, ваші кошти, вони залишаться на вашому рахунку, і ви скористаєтесь ними.
Серед операторів кол-центру і пані Олександра говорить, шквал дзвінків щодня, зокрема і через перебої з водопостачанням у зв'язку з вимкненням світла.
У нас на довідці на даний момент працює 12 операторів. Кожного дня дуже багато дзвінків. Десь кожен оператор десь 70-80 дзвінків приймає. В кінці місяці дуже велика нагруженість, коли споживачі нам дзвонять, передають показнички. Різні питання в нас виникають.
Кожен оператор кол-центру приймає за день до сотні дзвінків. Окрім стаціонарного номера у Полтаві, дзвінки приймають і за мобільними. Якщо за цими номерами прагнете передати показники приладів обліку води, а з оператором поговорити не вдається, не поспішайте класти слухавку. Через деякий час увімкнеться автовідповідач, говорять фахівці.
25 грудня чи 7 січня. Цьогоріч Православна церква України планує проводити різдвяне богослужіння за григоріанським календарем 25 грудня. Коли святкуватимуть Різдво полтавці та що буде з календарем свят далі, відповіді шукала Ольга Козіна.
Дата Різдва серед вірян в Україні викликає запитання, коли відзначати велике свято християнського світу – 25 грудня чи 7 січня, запитуємо у полтавців.
7 січня. По-старому.
Уже буде 25 грудня.
У всьому світі відзначають Різдво, а тоді вже Новий рік. А в нас все якось воно було не дуже. Бо Різдво – це свято, а Новий рік – це так сімейне свято.
Відзначати, та й, мабуть, і тоді, і тоді.
Ну, вы же знаете, что сейчас только депрессия, <laughs> поэтому.
Не будете відзначати?
Нет.
Скоріш за все, вже 25 грудня. Чому? Ну, тому що ми якби вже живемо в новій реальності, і нам потрібно вже якби розуміти, що вся Європа, весь цивілізований світ відзначає Різдво 25 грудня.
Вот 25-го.
А мы будем дважды, 25-го и 7-го, потому что у меня дети там живут, как бы 25-го празднуют, я вместе с ними, и 7-го.
И все равно мы идем в Европу, нам надо жить по-европейски.
Як раніше, 7-го, мабуть, да? 25 католицьке, да? Ні, тоді, значить, 7-го.
До 16 століття, до прийняття юліанського календаря, православні, католики та греко-католики святкували Різдво в один день – 25 грудня. Тому неправильно говорити, що це католицьке Різдво. А дата народження Ісуса Христа умовна, пояснює архієпископ Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України Федір.
Ми не знаємо, коли, в який день і в якого числа народився Христос, але визначено церквою було ще в ранні часи християнства, що 25 грудня відзначається Різдво Христове. Але проблема в тому, що Європа, західний світ, ще в кінці 16 століття перейшли на григоріанський календар, який вважався більш точним, ніж юліанський.
У жовтні цього року Православна церква України офіційно дозволила своїм парафіянам проводити богослужіння 25 грудня, якщо більшість громадян, включно зі священником, ухвалять таке рішення. Тому, говорить владика Федір, коли відзначати Різдво – справа добровільна, головне, з якими думками. Але, підкреслює він, більшість вірян Православної церкви України цього року підтримали дату 25 грудня.
Зараз якби прийшов запит в суспільстві впорядкувати, щоб це святкування було спільне із європейськими країнами, і тою ж католицькою церквою.
І кількість людей, які хочуть відзначати Різдво саме 25 грудня вже за новим стилем, за григоріанським календарем, все збільшується в Україні.
Аби допомогти українцям розібратися у сенсах новорічно-різдвяного циклу, протоієрей Георгій Коваленко видав книгу «Навіщо українцям два Різдва?». Каже, у них у Софії Київській відзначатимуть і 25 грудня, і 7 січня.
Церква, враховуючи настрої в суспільстві і серед віруючих, вона цьогоріч благословила за бажанням, да, або 25 грудня, або 7 січня. І церква попросила ієрархів, скажімо так, зібрати цю інформацію, скільки парафій хоче 25, скільки 7. І це певний процес, щоб осмислити, які настрої всередині саме церковних людей. Ніякої календарної реформи ще не відбулося. Тобто церква залишається на юліанському календарі, як і була. Але я думаю, що перед нами ще попереду певна дискусія з цього приводу, і наше рішення має бути мудрим.
Цьогоріч питання відзначення Різдва містить політичну складову, говорять деякі священники. Люди не хочуть мати спільні свята з окупантом. Вже підтримують перехід на григоріанський календар 60% полтавських греко-католиків, говорить отець Юрій Кролевський, настоятель парафії Пресвятої Трійці Української греко-католицької церкви.
Велика частина греко-католицької церкви, та, котра є на закордонних єпархіях, а це починаючи від Мельбурну, закінчуючи Канадою, їх дуже багато, це мільйони наших вірних, вони святкують по григоріанському календарю. Тобто вони будуть святкувати Різдво 25 грудня.
Є 12 головних річних свят, що прив'язані до життя Ісуса Христа. Перехід на григоріанський календар їх змістить, але це можливо лише за згоди суспільства, і це справа не одного року.
Всі свята нерухомої церкви також перенесуться на ту кількість днів, на яку буде перенесено Різдво, бо вони прив'язані до Різдва. Ну, виключення, може, є свято Покрови, бо це чисто українське свято, і більше ніхто, крім українців, свято Покрови не святкує.
Готуються до святкування Різдва Христового традиційно 25 грудня римо-католики.
В Римській імперії 25 грудня це був день, коли святкувалося свято День Сонця, Dies Solis. Чому? Тому що день стає довшим. Господь є сонцем, яке сходить з висоти і освітлює наше життя.
Пов'язують Різдво та день, який прибуває, і знавці народних традицій.
25 грудня – це саме день В православ'ї називається Спиридона Сонцеворота. І після цього дня якраз день повертає на збільшення. Різдво було також прив'язано до цього дня зимового сонцестояння, коли народився якби нове сонце, Бог. І день народження Ісуса Христа намагалися якраз до цього свята і приурочити.
Крім цього, при переході на грудневу дату Різдвяний піст завершиться до Нового року, говорить Лариса Оніщук. А це логічно, і так більше вірян буде його дотримуватися.
На цьому випуск новин підійшов до завершення. Дозвольте попрощатися із вами і нагадати, якщо у вас є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нашої редакції, телефони 615 800 615 900. До наступних зустрічей в ефірі.